Традиційна конференція, яка проходить у кінці серпня, знову зібрала освітян Тростянецької громади, представників відділу освіти, директорів навчальних закладів та працівників закладів дошкільної освіти вітав з початком нового навчального року голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Певний урок на наступні покоління. Але говорячи про, не буду зараз фамілії там перелічувати, але сотні боєприпасів задіяних військовими да,
Він розповів про можливі формати шкільного навчання та майбутні плани міської влади, серед яких є створення укриттів у кожному закладі освіти, аби діти мали змогу спілкуватися з однолітками та навчатися у звичному режимі.
У нас буде з вами три види навчання. Це і, і, і очна, і е, онлайн, і змішана форма навчання. По очній формі навчання виключно там, де є у нас бомбосховище. Я хочу сьогодні подякувати всім нашим партнерам міжнародним, ті, хто нас дивляться по, на, на екрані, ті, хто тут в залі, можливо, є, ті, хто не приїхав сьогодні по якимось певним причинам, але у нас дуже багато партнерів, які допомагали нам і допомагають нам відроджувати наші школи. Бо ну, сімдесят відсотків шкіл пострадали від Російської Федерації, ну, дій, дій Російської Федерації військ. І хтось пограбований, хтось вікна розбиті, в когось система опалення розброжена, в когось все вместе, це все, і багато-багато, у когось криші нема, у когось немає взагалі нічого і так далі. Тобто різні ступені пошкоджень, і нам допомагали і допомагають наші партнери сьогодні відбудовуватися. Ми би за міський бюджет цього не зробили. Ми зараз даємо приклад, вселяємо віру, надію на інші, на інші громади. Всього вам найкращого, гарного нового року, без происшествий, щоб він у нас з вами пройшов. І щоб більше наших дітей отримали максимально якісні знання, бо коли вони виходять з школи, особливо старшокласники, ми хочемо, щоб вони отримували максимально двісті балів на З Н О, максимально поступали в гарні вузи. І якщо ми виховали їм правильно, ці люди по-любому колись хтось повернеться в місто, хтось буде допомагати місту, розуміючи, де воно його рідна земля і що вона йому дала в житті. Розуміємо це, і я зараз зустрічаюся зі своїми педагогами, що знаєте,
Начальник відділу освіти Яна Білокур разом з міським головою Юрієм Бовою подякували благодійникам за допомогу у відновленні закладів освіти.
Займаємось ми в відділі освіти, допомагаємо робити так, щоб навчання під час війни воно було можливе дітям. І е, чому обрали саме Тростянецьку громаду? Тому що бачили потребу в цьому. Е, ми зв'язувалися з військовою адміністрацією, е, щоб вона надала нам перелік місць, де потрібна допомога в Сумській області. Вони надали Тростянецьку громаду, е, також декілька ще громад, і ми от в цих громадах саме по списку і робили допомогу. Тому і були дуже здивовані організацією, тим, як назустріч нам йшли, починаючи від, від звичайних там, там вчителів і до мера, тому дуже так цікава була співпраця на зустріч.
Керівники опорних навчальних закладів громади розповіли про нові освітні реформи та підходи до організації навчального процесу. Вони щиро подякували міському голові за взаємодію з міжнародними партнерами та благодійними фондами, адже завдяки цьому вдалося відбудувати пошкоджені війною навчальні заклади. В ході конференції начальник відділу освіти Тростянецької міської ради Яна Білокур звернула увагу колег на визначення пріоритетних завдань другого навчального року в умовах повномасштабної війни.
В першу чергу я хочу привітати наших колег-освітян з початком нового навчального року. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам віри в перемогу. Я дякую вам за підтримку, в першу чергу, батьків. Зараз дуже багато питань щодо нового навчального року. Яка форма навчання буде у наших закладах освіти здійснюватися, які створені безпекові умови в наших закладах освіти. Запевняю, там, де була можливість, ми дооблаштували і облаштували наші, наші укриття, тому будуть проведені навчання, інструктажі, роз'яснення нашим діткам, нашим батькам, як буде здійснюватися, як буде проходити під час повітряної тривоги, як будуть проходити наші дітки і проходити в укриття, облаштовані захисні споруди. Ми вже впоралися з багатьма речами разом з вами, адже вислів «ніхто не може так багато, ніж усі разом». Цей вислів є дієвим і він має певний результат. Адже сьогодні новий навчальний рік розпочинається. Шановні колеги, стартуємо, починаємо. Ми підтримка нашим дітям, адже, як говорилося на обласній серпневій конференції нашим очільником департаменту освіти, яка зазначила, що ніхто, ні штучний інтелект ніколи в житті не замінить наших вчителів, які надихають на віру в перемогу, на віру в краще. Я знаю, що ми впораємося. Ми, ми вже впоралися з багатьма викликами. Дякую вам, наші колеги-освітяни. Тобто стартуємо, вітаємо з новим навчальним роком. Наразі ми чекаємо рішення обласної військової адміністрації щодо форми освітнього процесу в новому навчальному році, а потім будемо приймати рішення на рівні засновника. Але з певністю можу говорити, що наші заклади, наші педагоги готові до початку навчального року. І, і наші заклади будуть працювати за трьома формами навчання – це за змішаною, очною та дистанційною форматами.
Шановні колеги, я вас вітаю з початком навчального року. По-перше, я бажаю вам здоров'я, безпечного середовища, успіхів, щасливих дітей, щасливих батьків, щасливих педагогів.
Ми переможемо, це не за горами.
За день розпочнеться новий навчальний рік. Для кожного учня в нашій країні він буде особливим, не таким, як ми звикли. Він не зовсім відрізнятиметься від минулого року. Хтось буде очно, хтось дистанційно, хтось у змішаному форматі. Все залежить від умов. Але головне, щоб над кожною нашою дитиною, над кожним закладом освіти було світле синє небо, без сторонніх звуків, які несуть в собі небезпеку. Щоб ми мали змогу працювати, навчатися, віддавати свої знання дітям, а діти їх брали. Вони дуже хочуть спілкування, вони мріють про те, що будуть разом, що будуть здолати вершину знань, що будуть проходити цікаві квести, заняття. І ми зобов'язані їм це дати. Тож, шановні освітяни, наснаги, творчості, віри в перемогу інакше бути не може. Ми переможемо і вже незабаром повернемося тільки на очне навчання в усіх відновлених закладів нашої прекрасної сучасної України, яка довела, що ми непереможні, що в єднанні сила, ми разом і ми все зможемо.
Шановні учні, батьки, колеги Тростянецької громади, я всіх вас щиро вітаю з початком навчального року. Я бажаю всім здоров'я, натхнення, бажання учням до отримання якнайякісніших е, знань, батькам впевненості в тому, що їхні діти отримають ці знання. І, шановні колеги, вам здоров'я, витримки, впевненості в тому, що все буде добре, бо разом ми сила. Тож усіх зі святом, впевненого нам дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року.
Мені дуже б хотілося привітати всіх колег із початком навчального року, побажати їм сили, побажати терпіння, а нашим дітям побажати світлого майбутнього під мирним небом, щоб у них все склалося, щоб їм все вдалося, щоб їхні мрії здійснилися і в нашій країні все було добре, чудово. І ми далі будемо продовжувати працювати, діти будуть спілкуватися між собою, бо це дійсно їм зараз дуже необхідно. І психологічно ми всі будемо почувати себе впевнено і добре. Співпраця із благодійною організацією «Інститут місцевого розвитку». В цьому році вони розпочнуть найближчим часом будівництво укриття в нашому закладі. Це дасть змогу створити безпекові умови. На даний час це дуже важливе питання. І тому хотілося б подякувати їм за цю співпрацю. І дуже чекаємо і ми, і всі наші жителі, що це укриття буде збудовано. Будемо надіятися, що це укриття ми будемо використовувати В мирних цілях, скажімо так.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.
Магазини і так далі. Це